Робимо кардіорозминку, да, 50 разів робимо захльости. Бьорпі більш-менш спокійно робимо 50 разів. Беремо якийсь пледик або коврик, що у вас є. Щоб воно було видно. Робимо віджимання з колін. Дивіться, таким чином. Нікуди ми не поспішаємо, робимо, у нас одна рівна лінія, коса, вона йде під наклоном ця лінія. Наші кісті знаходяться під плечовим поясом, тільки тут. Ні вперед, нікуди в сторони сильно, під плечовим поясом. І віджимаєтеся всім тілом. Зараз покажу, якщо ви так не зможете зробити, я покажу, як по-іншому можна. Видих ротом. Вдох носом опустились, видих ротом. Голова нікуди не падає, голова рівна. Шийний відділ переходить в позвонок. От, рівна лінія. Нікуди її не закидаємо, ні під себе, ні з себе. Скільки можете. Якщо важко, можна робити хвилі. Хвиля в чому заключається? Можна робити таким чином, але це виходить тільки таким чином. Бо дуже часто роблять помилку, отак піднімаються, це невірно. Навантаження йде на поясничний відділ, а нам треба на всі суглоби. Якщо і це буде важко, можна пробувати ось так. Хвиля, але з колін. Тільки не бійтеся, що не може не вийти декілька перших разів чи декілька перших днів тренувань віджимання. Віджимання раджу робити для того, щоб зміцнити повністю все тіло. І для віджимань треба просто кімната, вільний простір, хоч в лісі, хоч вдома, хоч на роботі. І чим частіше будете робити, до автоматизму доведете всю цю ситуацію, і все буде набагато простіше, м'язи зміцняться, і вже буде більш хороший тонус в тілі, і більше ви відчуєте сили, здоров'я, і нервова система буде працювати як годинник. Далі.
Будемо робити присідання. Ми сіли до середини, вони невеличкі. До середини. Нам потрібно носки, у нас постановка ніг трохи ширше плечового пояса, чуть-чуть ширше. Тобто не сильно, не на ширині плечей, а трішечки ширше ваших плечей. Поставили коліна, дивляться в сторону, дивіться, носки розвернуті в сторону в мене. От вони. Розвернуті. Вони не паралельно одна одній, вони розвернуті. І ми робимо присідання з колінами, які йдуть рівно в сторону носочка. І ми не сідаємо дуже низько, нам це не потрібно. Нам потрібно просто тонус, хороший настрій і пропрацювати вниз. Тому що добре працювати наверх, але про низ також не можна забувати. Наша стопа провисає, вона повинна також працювати. Ми тазом, коли ми сідаємо, тазом виходимо назад, коліна розходяться в сторону носків. У нас спина йде рівна, вона просто йде під кутом, але вона рівна. Вона ніде не вигнута, не прогнута. Коли встаємо, коліна не розгинаємо, вони повинні бути м'якими. Встала. За рахунок пресу і сідниць, біцепсу стегна і трішки квадріцепсу, він має трішки включитися. Квадріцепс один із великих м'язів, ось він, це передня частина стегна. І вона дуже любить вмикатися швидко, забираючи на себе навантаження сідниць на квадріцепси. Нам потрібно ось включати сідницю. І таким чином, дивіться, як це зробити. Тут саме основне – це нейром'язовий зв'язок. Тобто це та річ, коли від м'яза до мозку і навпаки йде імпульс нервовий, да, який каже, що в нас має пекти під час боліти під час вправи. Так як у нас сідниці, як це зробити на практиці, швидше навчитися. Вони мають бути у вас зжаті, не напружені і зжаті, не розслаблені. І все тренування, всі там 10 разів, 15 ви будете робити. Не треба ніякого навантаження, вага власного тіла підходить просто шикарно. Опустились, піднялись динамічно. Плавно-плавно опустились, динамічно піднялися. Зжатими сідницями, ніде не прогибаємося, ми цій позиції не залишаємося. Опустились. Опустились. Просто наш тазобедрений сустав, він також має бути в тонусі. Так само, як без гарної спини не буде гарних сідниць, так само і без наших прекрасних сідниць не буде здоров'я ні верху, ні низу. Тобто все в тілі нашому взаємопов'язане, тому обов'язково їх зробити. Робимо 10 разів.
І робіть як пір'їночка. Крім сідниць нічого не напрягайте. Спинка рівненька, запам'ятайте, видих ротом, вдох носом. Видих ротом, коли встаємо, вдох носом. Видих, вдох. Погляд прямо, голова прямо. Далі, я думаю, що ось таких підходів ви зробите, наприклад, 3 підходи по 10 разів. Вам буде чудово. Між підходами відпочинок 30 секунд. Буде класно. А віджимання робити було би добре. Ладно, взагалі до відказу, тому що якщо це перші рази, то можливо ви зможете 5 разів зробити, можливо 1, це також добре, тому і до відказу кажу. А так, по стандарту 10-12 разів буде достатньо. Коли ви вже більше навчитеся, до автоматизму доведете свою біомеханіку, вам буде легше виконувати вправу, тоді простіше. І таких віджимання також можете робити 3 до відказу і присідання 3 по 10. Буде достатньо для того, щоб розрухати кровоносну систему. Наклончик спинкою рівно вперед, обов'язково нам треба розгрузити позвонок. І плавно-плавно з рівною спинкою опускаємося донизу і просто починаємо висіти. Докуди можете з рівними колінами. Ми зробили таких дві активних вправи, ну навіть три, якщо з розминкою рахувати. Далі я хочу, щоб ми зробили ось такого плану. Думаю, що це буде видно. Станемо і потягнемося. Я покажу ще боком. Ми будемо робити перекати. Плавно, плавно перекати. Дуже-дуже плавно. У нас тут зв'язки, вони ніжні, тонкі, якщо робити різко, можна їх порвати. Але для тонусу тіла, для гнучкості, витривалості нам потрібно, щоб у нас кров добре насичувала кожну клітину нашого тіла. Але як ми знаємо, якщо у нас є зажими в тілі, туди кров ледве-ледве потрапляє. І в тій частині майже не годовані наші клітини тіла. І не можуть добре функціонувати. Потім ми боком, я боком встаю, так само зробимо пізніше, коли будете виконувати вправу. Спинка в мене під наклоном, таз назад, коліна я нікуди сильно не випираю вперед, отак от не катаюся. Нам цього не потрібно. Нам просто потрібно релакснути, але і зробити вправу.
яка корисна для нашого здоров'я. Я нікуди не поспішаю, нікуди взагалі. Коли я чи присідання робила, чи віджимання, я роблю все спокійно. Але просто коли балакаю, то важко пояснювати і нормально дихати. Видих, вдох, видих ротом. Вдох носом, видих ротом. І коли я сідаю, я ніби сідаю, буквально роблю паузу в секунду півтори-дві. Вся стопа працює, вся. Не відриваю ні носочки, ні п'ятки, вся стопа працює. І старайтеся, коли ми робимо переміщення з одного боку в інше, нам потрібно силою стегна і сідниць, і пресу передати навантаження в іншу сторону. От. Далі ми робимо знову видихи. Перекаті можете робити так само. 3 рази, 3 підходи по 10 разів. І далі ми зробимо розминку точно так само. Робимо. Або можете перед собою, можете на носочки, на носочки. Якщо у вас з колінами проблеми, то, звичайно, на носочках не підходить. І вам потрібно інше кардіо давати, інше навантаження. Ніякий біг нам не підходить, якщо у вас проблеми з колінами. Вам підійде велосипед в більшості випадків. І все. Ну, не все, звісно. Можна придумати багато чого. Рада була поспілкуватись, рада була вам провести тренуваннячко. Гарного вам дня і вітаю з закінченням марафону.
Наталя, дякуємо щиро.